Сьогодні 21 вересня 2024 року вирішив зробити коротеньке відео про сорт яблук Сонцелюбне. Це, звичайно, умовна назва, тому що це яблука з старої яблуні, закинутої, яка була защеплена на дичці давним-давно, невідомо ким і коли. Ну, років, напевне, їй до 100. І ось я взяв гілочку, закопулірував, правда, на підщепа М9, тобто карликова. І ось маю такі яблука. У мене вже є одне відео в попередньому році. От, в цьому році через аномальну жару то урожай прийшлося зібрати набагато скоріше. Ну, досить цікаві яблука. Зовсім відсутня кислота, солодкі. Такі от, бачите, мають нальот такий восковий, крапочка така біла. Досить цікаві яблучка. От, не знаю його походження, тому що це, як я повторився, вже невідоме дерево, походження його, закинутий сад. От. Цікаві, цікаві яблучка. Бачите, мають таке напилення, як це якесь воскове, таке природній такий захист в нього. Досить, досить цікаво. Ось такий урожай з деревця малесенького зібрав. От. Ну, тут, напевне, відро таке 10, може 15-літрове цих яблук. Зараз я його розріжу, подивимось, яке воно всередині. От розрізане це яблуко, розрізав. Отаке воно всередині. Таке білосніжне прямо. От. Ну, цікаве. Цікаве яблучко. Соковитість. Бачите, соковите яблучко.
Досить дуже тверде, дуже плотне таке. Досить того, що цікавий сорт. Бачите, таке якесь в нього, таке як то всередину, як то сердечко якесь, бачите? От. Так глибоко посаджене і плодоніжка, і це суцвіття таке глибоко посадження. Тут така м'якоть цікава. От одна і друга. Дуже, дуже смачне, солодке, таке ароматне, дуже ароматне. Просто від яблук аромат виходить, якщо розрізати, то ще більше. От такий сорт я знайшов, як то кажуть, закинутий, і маю такі смачні яблучка. Дякую за перегляд цього відео.